Топ автомобілей до десяти тисяч доларів для молодого хлопця.
Audi A чотири B вісім в рестайлинге, на полном приводі, щоб була нормальна коробка, а не варіатор, як в передньоприводних. Така, як я продав дві. <laughs> От, сто процентів вона входить в перший топ, на моє мнение, це реально класна машина. Но готовтесь доливати масло. Де-то літри три від заміни до заміни, це як стабільно. Можна подивитися яку-то джету G L I, красивеньку, нарядну, на красивих дисках, на хорошій комплектації. Вона теж буде привлекать внимание. Блин, ну X п'ять E сімдесят дизельного ти не возьмеш. Если вдруг подвернеться яким-то образом дизельний, це буде охеренна тачка. Но старий трьохлітровий, в принципі, задовбешся ти його обслужувати. Е, ще нормальний варіант B M W E дев'яносто. Це троєчка. Вона в своє время, кстати, вийшла, вона була реально по- провальна по продажам, тому що вона була дуже современна і люди не привикли тоді бачити такі зализані машини. Но прошло время, машина зараз виглядить реально адекватно. І, в принципі, Е дев'яносто, Е дев'яносто один в кузові кабріолет сто відсотків можна закидувати в цей топ. Honda Accord, купе, нормально, неприхотлива. По розходу буде вона не дуже економна, але як мінімум в неї є красивий внешній вид.